Мене звати Манжула Єгор, я вчусь у політехнічному ліцеї НТУ КПІ міста Києва. Темою моєї роботи є створення веб-платформи на прикладі розумного ToDo List. Метою моєї роботи було створення ToDo List за допомогою мови програмування Python та її фреймворків Flask і Aiogram та з використанням бази даних SQLite 3. Сьогоднішньою проблемою є комунікація між співробітниками. Наприклад, у моєї мами дуже часто відбувається така ситуація, що хтось забув щось зробити, а нагадують йому це в особистих чатах. Саме це спонукало мене створити цей застосунок. Аналогів моєї програми насправді багато. Microsoft To Do, День, Canna Reminder і у багатьох інших застосунків є одна найголовніша функція – нагадування, як і у мене. Резонне питання, чим мій застосунок кращий? По-перше, така собі адаптивність. Туди можна заходити з будь-яких застосунків, бо мій веб-застосунок – сайт. Напевно, єдиний мінус програми є залежність від інтернету. Також я вирішив, що буде зручно присилати повідомлення у Telegram-бот, бо Telegram дуже популярний серед мас. Мій застосунок можна застосовувати у багатьох робочих сферах. Наприклад, за допомогою цієї платформи вчитель може нагадувати учням чи бос може нагадувати своїм підопічним щось зробити. З етапів хочу виділити у моєму випадку повторення мови Python, вивчення її фреймворків Flask та Aiogram та бази даних SQLite 3. Далі написання самого веб-застосунку. Python – це високорівнева мова програмування. Його використовують для розробки веб-застосунків, програмного забезпечення, машинного навчання. Python запозичив багато рис таких мов, як C, C++, Modula 3 і Icon. Також він є другою за популярністю мовою у світі. Flask – це мікрофреймворк для створення простого та швидкого проекту мови програмування Python з можливістю масштабування до складних програм. З переваг можна виділити те, що Flask дозволяє розробникам швидко розпочати роботу над проектом та створювати індивідуальну архітектуру програми. Flask використовує рушій шаблонів Jinja 2. Він допомагає наслідувати головний HTML файл іншим файлом. Взаємодії між сторінками пишуться за допомогою асинхронних функцій, тобто можуть працювати одночасно. Для дизайну сторінок я використовував Materialize. Це структура, яка використовує компоненти та анімацію Material Design для створення уніфікованого та зручного інтерфейсу. Він підключається з їхнього офіційного сайту.
Aiogram – це сучасний та асинхронний фреймворк для розробки чат-ботів на мові Python. Aiogram має набагато більший функціонал, якщо порівнювати, наприклад, з PyTelegramBotAPI. Функціонал програмується теж спеціальними функціями. Для асинхронності цих функцій перед ними пишеться asyncio. Хочу зазначити, що обов'язковим є зробити змінну, де написаний токен вашого бота, який перед цим видається у боті BotFather. Ця змінна буде використовуватись при роботі з ботом. Також я використовував базу даних SQLite. Це вбудована у Python база даних, яка дозволяє зберігати та керувати даними прямо всередині програми. Працює він так. Створюються таблиці, з ними одночасно створюються SQL файли. Потім з ними можна виконувати різні дії. Тепер перейдемо до практичної частини. Ще хочу зазначити, що алгоритм авторизації з цілей дослідження я програмував сам, використовуючи базу даних SQLite 3. Я створив дві сторінки, одна для реєстрації, інша для входу. Коли користувач реєструється, то перевіряється, чи є вже такий користувач у базі, і якщо немає, додає у базу даних. Для реєстрування треба вказати ім'я, пароль та Telegram ID, на який будуть присилатись повідомлення. Коли користувач входить в систему, то перевіряється збіг того, що вказав користувач. Якщо збіг є, користувач входить. Якщо немає, видається текст, який вказує на те, що такого користувача немає в системі і треба перевірити правильність написаного. Для входу треба вказати тільки ім'я та пароль. Також цю базу даних я використовував для зберігання користувачів та їх справ у спеціальній таблиці. Вказуємо ім'я, пароль та наш Telegram ID. Реєструватися. Це головна сторінка. На ній ви бачите app-bar з кнопками та список наших справ. Перед тим, як додати справу, давайте зайдемо на сторінку список ID. Тут зберігаються всі Telegram ID, на які будуть присилатися повідомлення. Давайте додамо справу. Переходимо на сторінку «Додати» і бачимо, що у нас є три поля вводу. To Do, і на наші дату і час будуть присилатися повідомлення у Telegram. Я створив справу «Купити хліба», де вказав сьогоднішню дату, 24 число, та дату 15:16. Ось додалось до списку справ. Відкриємо наш Telegram-бот, програма для нагадування, натиснемо Старт, натиснемо «Нагадати». І зараз він нам пришле повідомлення про купити хліба. Ось прийшло нагадування. Дякую за увагу.